Дипломатичний скандал між Білоруссю та Швецією на тлі інциденту з плюшевим десантом набирає обертів. Офіційний Мінськ оголосив, що закриває свою амбасаду у Стокгольмі та відкликає всіх його співробітників. Пояснюють, пішли на цей крок у відповідь на видворення зі Швеції двох білоруських дипломатів. У відомстві пояснили, що мотиви, з яких Мінськ не продовжив акредитацію шведському послу Стефану Ерікссону, зрозумілі і не потребують додаткових коментарів. А з урахуванням одночасного відкликання посла Андрія Гринкевича білоруська сторона вважала вичерпаним даний конфлікт. До того ж, МЗС наголосив, що в контексті даних заходів мова про розрив дипломатичних відносин не йде. Нагадаємо, скандал між країнами спричинила акція шведських активістів, які 4 липня змогли непомітно для білоруських ППО перетнути кордон на легкомоторному літаку і скинули десант плюшевих ведмедиків з плакатами на підтримку свободи слова в цій державі. Офіційний Мінськ довго не визнавав факт події, але зрештою були звільнені командувач прикордонними військами, керівник ВПС і ППО. А посла Швеції вислали з країни під приводом контактів з внутрішньою опозицією.
Мы будем прилагать усилия для поддержания конструктивных контактов на взаимоприемлемой основе. Однако, если шведская сторона будет стремиться к обострению ситуации, мы будем вынуждены отреагировать адекватно.